У вівторок, 12 грудня, у Сумах провели в останню путь мужнього захисника України солдата Ігоря Андрусенка. Він із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став до лав ТРО, щоб боронити Україну від окупантів. Служив на посаді водія електрика механізованого взводу Сил територіальної оборони України. Загинув відважний воїн 4 грудня поточного року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому назавжди залишиться 35 років. Мати Ігоря, пані Любов, поділилася чутливими, щемливими спогадами про сина.
Ну, народився ж він тут, у нас же ж там у селі в Павлівках, учився там. Там Оксанка у нас учителькою була, там полюбилися вони ще зі школи, і одружилися, дітки народилися. Жить тільки дорадувся, вчився він, в МАУПі вчився, ну, не працював на цій роботі, на інших працював, з братом працював. Ну, а тоді ж пішов батьківщину захищати, так як ми його вчили. Так жаліли. Я думала, що він буде живий. Думала, що буде живий. Ну так доля вирішила забрати нашу дитину. Любив усе живе, нікого не мог, ну, не вдарить, нічого, такий всіх жалів. Я кажу, синочок, він же ж нам не сказав, що він сам пішов. Він і в армії ж не служив, і не можна йому було. Я йому кажу, синочок, ти ж так усього все жалієш, як же ж ти там будеш? Він каже, мам, а як я буду тут? І вже нас поставив, каже, мам, я вже все, ну, домовився. Ну, в общем, то так і пішов. А ми ж уже ж його підтримували всі, бо ми ж любили свою дитину. Він ще до нас раз приїжджав і в село, якого вже майже немає, з батьком на порозі хати сфотографувався. Такий був золотий наш рідненький, красивий, гарний хлопець, гарний батько. Так любив життя, так любив життя, моє сонечко.
У невимовному горі й сльозах і молода дружина Оксана, яка стала вдовою, а двоє малолітніх дітей залишилися напівсиротами. Для них Ігор навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності.
Він був прекрасною людиною. Він пішов добровольцем у березні 22-го року. Пішов, щоб захищати нас, свою сім'ю, своє місто. Він кожного ранку мені бажав доброго ранку, писав. Добраніч бажав.
І в той день також все було востаннє.
Нестерпний біль та гіркий смуток роз'їдали зсередини кожного, хто знав Ігоря Андрусенка. Лише добрі слова, адресовані воїну, звучали цього дня від його рідних, друзів, колег та бойових побратимів. У їх серцях і пам'яті Ігор назавжди залишиться надзвичайно світлою, чесною та порядною людиною, справжнім патріотом своєї держави.
Він записався з перших днів війни в Сумському ТРО. От, потім він ніс службу в Сумській області у нас на кордоні. От, потім забрали їх на Куп'янський напрямок. Я знаю, на Куп'янську вони були також, участвували в бойових діях. Ну і там, де остання його участь була, це Бахмутський напрямок. Сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися з моїм братом, з чиїмось другом, сином, з чоловіком, з батьком двох дітей. Ну і на сьогоднішній день з військовослужбовцем, який, на жаль, загинув, захищаючи Україну. Для мене він був братом, для мене, ну, це мій рідний брат, тобто моя кров, тобто найкраще, що може бути. Останнім часом ми з ним дуже близько, скажімо так, спілкувалися. Не знаю, як наче відчували. Він був, можна сказати, він був ініціатором цього зближення. Хоч у нас різниця в 4 роки, але, ну, якби в кожного своя дорога, своя робота і тому подібне. Ну, слава Україні, слава герою!
Хлопець такий спокійний був, такий вежливий, хороший хлопець. Що хороший, то хороший.
Знаю Ігорка, ще в школу разом ходили. Батьки працювали в школі також. Дуже шкода, дуже велика втрата і взагалі, ну, ой, молодець, сам пішов захищати. Ми вдячні кожному, вдячні йому за те, що він беріг наш спокій, беріг нас від цього всього. Так що ми дуже співчуваємо, дуже поділяємо цю невимовну втрату і дуже співчуваємо Юрію Васильовичу, Любі Миколаївні і дружині, і діткам. Дуже.
Відспівали хороброго солдата Ігоря Андрусенка у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
І ще молимось за душу новопреставленого воїна Ігоря.
Відважного воїна-оборонця Ігоря Андрусенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.